Вітаю всіх самперів. З вами Спартак Девелонада. Нікнейм на сервері у мене такий самий. І сьогодні для вас таке відео підготую, які давати відповіді в автошколі. Це буде випуск саме про водійське посвідчення, тобто на авто. Я спеціально створив новий аккаунт, тому що на головному аккаунті Спартак Девелонада я вже пройшов повністю всі іспити, там вже прокачаний аккаунт, тому я не зможу з того аккаунту пройти їх знову. І спеціально для вас створив новий аккаунт, і зараз туди поїдемо, буду давати вам відповіді. Готові. Для тих, хто перший раз це все проходить, дивимося, я взяв скутер, ввожу команду GPS. Якщо хтось не знає, куди їхати, натискаю громадські місця, автошкола і поїхали. До речі, якщо хтось не знає, в мене на сервері своя фама є, тобто своя сім'я. Шукайте на сервері такого гравця, <laughs> тобто мене під ніком Спартак Девелонада. Ось до мене підходите, просите, щоб я вас прийняв фаму, я вас прийму. Там вже є будинок, тобто ви будете спавнитись в будинку. З приводу авто сімейних я не знаю ще, їх, як я розумію, лише збираються, ну, як буде дати на сервер. Тому поки з цим ніяк. Але ви вже будете спавнитися в сім'ї, у вас буде чат сім'ї, тобто будемо переписуватись, спілкуватись. Ось, під'їхали. До речі, дуже добре, що вже цю зробили. Зробили автошколу, що автошкола саме в Лос-Сантосі. Не потрібно в СФ їхати. Чому взагалі ідея з'явилась створити таке відео? Тому що я там допомагав чуваку із серверу пройти, ну, іспит, але він його провалив. А я просто вже не пам'ятаю, які там були відповіді, тому довелось створити по-новому аккаунт і знову пройти все. Ось підходимо ліцензію брати 450. Так, все. Spartak Samper, пройдіть комп'ютерний клас для проходження. Ага. Як я розумію, це воно. Так, хлопці, я сам не пам'ятаю, чесно кажучи, відповіді, тому давайте знову пройдемо. Так. Швидкість у місті. Максимальна. Так, я думаю, це напевно 60. Ближнє світло.
Так, давайте, напевно, ось це введу. ДТП. Ну, напевно, поліцію. Це, напевно, 120. Це, напевно, правіша лінія. Повинні спереду і ззаду. Ось це, до речі, трохи дивне питання, тому що, ну, якби не розкрите. І зрозуміти, що вони ну, якби хочуть цим запитанням, яку відповідь не зрозуміло, тому що там для категорії А1, здається, 16 років, а для інших категорій з 18. Тобто, що тут, ну, напевно, давайте 18, не знаю. А, ну все, нормально здав. Ось, зараз прокатаюся. Так, тут натискаємо, якщо хтось не знає, Alt. І що дуже важливо, щоб не таранитись ні в що. Тобто машина повинна залишитись до кінця практичного іспиту ціла. Так, давайте пройду. Ну, коротше, поки я проходжу, що ще я можу сказати? Що можу сказати? На ось цьому SAMP Ukraine, на проєкті, на якому я зараз граю, сьогодні, я не знаю, чи раніше така відмітка була, але сьогодні перший, напевно, раз, я так щось думаю, була відмітка онлайну 450, щоб ви розуміли. Зараз 410, а там навіть на 450 було 460. Тому на цьому проєкті, ну, якби, я так чогось думаю, що грати є сенс. Ось він перспективний і, що важливо, хлопці, він з українським модом, тобто україномовним модом. І тут немає росіян. Чому це важливо? Тому що, ну, якби, куди грати зараз з росіянами? Тобто, ну, правильно буде відділитися і окремо взагалі грати. Лише українцям. Тому я і кажу, саме грати на україномовних серверах, там, де україномовний мод, тому що там росіяни грати не зможуть, вони не розуміють українську мову і будуть грати лише українці собі окремо. Ну і відношення зовсім інше, тобто тут немає ніяких там їхніх прапорів російських, немає росіян, немає ось цієї штуки, там де мені розповідали, що за спілкування <laughs> українською мовою на Аризоні банили. Щоб ви розуміли просто весь треш.
Ось, тому з'явилися ось такі сервери. SAMP Ukraine, з'явилась Azov Roleplay сервер, це теж україномовний сервер. Грайте саме на них. І тут немає ніяких оплат рублями, тобто все для нас, розумієте? Час для всього там якихось подій за Києвом. Тобто не за час не по Москві, <laughs> а по Києву. Ну, тобто, ну, це ж все набагато ближче, ніж якісь там москальські, російські штуки. І там немає росіян адміністрації, ну, тобто тут немає, і на Azov Roleplay немає. Так, ну, напевно, я вже доїжджаю до кінця. Ось, що ще хочу сказати, якщо там будуть у вас якісь інші відповіді, ви пишіть мені в коментах, я вам теж буду допомагати відповідати. Так, я десь вже приблизно, напевно, біля кінця. Бачите, авто моє ціле, тобто, що дуже важливо. Бо якщо ви його десь там будете втаранюватись, то ви не пройдете іспит. Так, все, я доїжджаю до кінця. Ну все, я отримав посвідчення. Ось так. Ну, коротше, хлопці, дівчата, можливо, підписуйтесь на канал, ставте лайк до відео, ставте якісь коменти, щоб відео просувалося. І цей. Вступайте в Фому. Фома називається. Зараз покажу. Так. Напишу ще й по-правильному, з великої літери, як вона і, ну, <laughs> називається на самому сервері. Точ в точ. YouTube Spartak Samper. Ось так. Виглядає це ось так. Так, і ще що, до речі, хочу сказати. Якщо хтось не знає, в мене в інстаграмі також є паблік, але це паблік не саме каналу, а паблік, який я веду. Це паблік українського сампу. І його посилання ось показую. Ось так. Вводите в інстаграмі ось таку штуку. І там ну, зараз точно така аватарка там. Український прапор і надпис САМП оранжевим кольором. Чи помаранчевим, воно правильно. Ось так, все, я здав. Тому слава Україні, слава нації і всім відове продовження. Все, бувайте.